Ташкент, узб. Тошкент, столиця Узбекистану, адміністративний центр Ташкентської області. Найбільше за чисельністю населення місто Узбекистану і Центральної Азії. Ташкент розташований на сході країни у рівнині річки Чирчик. Ташкент – місце найбільшого скупчення українців в Азії і одне з найбільших у діаспорі. Іноді в Ташкенті буває несприятлива екологічна ситуація, тоді в місті спостерігається значна задимленість.